Роль вампіра у новій екранізації дісталася Білу Скарсгарду, що особисто для мене стало однією з головних причин очікування фільму, адже Білл – майстер перевтілення, і я вже не дочекаюся його повернення до ролі клоуна Пеннівайза у серіалі про Деррі. З його кастингом, до речі, пов'язана цікава історія. Від початку він претендував на роль Томаса, яка дісталася Ніколасу Голту. Тоді намагався отримати роль Фрідріха, яку в результаті виконав Аарон Тейлор Джонсон. Але Білові настільки хотілося з'явитися у новому фільмі про відомого вампіра, що він особисто прибув до режисера і запитав, чи може він зіграти бодай якусь роль. На що той йому відповів: «Слухай, а як щодо ролі самого графа Орлока?» Після затвердження Білл почав підготовку, яка полягала у заняттях з оперною співачкою для того, щоб навчитися максимально знижувати свій голос. До речі, це той випадок, коли після перегляду фільму хочеться обов'язково подивитися його в оригіналі, бо якщо в нашому дубляжі це звучало моторошно, я уявляю, що там було насправді. Також для ролі Білл значно схуд і, звісно, левову долю часу займав складний грим. До речі, під час перегляду в мене не виникало таких асоціацій, але вже після на просторах інстаграму я знайшов чийсь пост, мовляв, у графа Орлока в цьому фільмі козацький чуб і ще й вуса, як у Пилипа Орлика. І от як тепер це розбачити? Роль Елен Хаттер виконує Лілі Роуз Депп, і тут я залишився м- дещо розчарований, тому що А окрім тих сцен, в яких її героїня стає одержимою, решту сюжету вона якась е, скута. Для порівняння, Emma corrin, яка грає її подругу Анну, була в кадрі набагато органічнішою. Від початку на роль Елен хотіли Аню Тейлор-Джой, яка вже раніше працювала з режисером над його фільмами «Відьма» та «Варяг». В останньому, до речі, вона знялася з її старшим братом Біла Олександром.
Yay! Uh, hi, I'm Anya Taylor-Joy.
And I'm Alexander Skarsgård.
І, як на мене, вона б впоралася із цією роллю краще. Можливо, моє розчарування також пов'язано із а, таким несвідомим порівнянням Лілі Роуз та її знаменитого батька і його ролі у «Сонній лощині» Тіма Бартона.